Усім привіт, друзі! Зараз знімлю вам мрію кожного дозиметриста. Це гамма-спектрометр РУГ-91 адані білоруського виробництва, внесений в Госреєстр, Державний реєстр засобів вимірювальної техніки міжнародний. І за що його люблять? За те, що це самий швидкий гамма-спектрометр. Тобто я маю на увазі, на ньому швидше, ніж на інших, можна перевірити продукти харчування. Він зроблений для того, щоб перевіряти великі об'єми на агроринках продуктів тоннами щодня. Тобто сотнями, тисячами проб. Вимірювання тут триває 2 хвилини. От за 2 хвилини ви можете перевірити продукти харчування, відпустити людину і зразу в чергу наступний. 2 хвилини всього-навсього, він показує дуже точний результат. Його покази мають законну силу. Показує він, от як бачите, в бекерелях на літр і в бекерелях на кілограм. Зразу по активності цезія 137, цезія 134. Ну, тут написано тільки на ньому, що цезій 137. Насправді я вже знімав відео, проводив тести. Він показує наявність абсолютно всіх гамма-ізотопів з таблиці Менделеєва. Абсолютно всіх. Якщо там, наприклад, немає цезія 137, а є, наприклад, ну, візьмемо радій або уран і калій 40, наприклад, то цей прилад покаже, що калія 40 стільки бекерелій на кілограм, а цезія 137 стільки, а якщо там буде інший ізотоп, то він покаже його замість цезія, що є перевищення. В будь-якому випадку ви цю їжу їсти не будете. Тобто він підходить під абсолютно визначення всіх гамма-ізотопів, які випромінюють гамма-кванти. Значить, і також його можна під'єднувати до ноутбука, до комп'ютера, до планшета, до смартфона і знімати спектр, вивчати на спектрі це все, дивитись гамма-лінії. Давайте я покажу, як він виглядає. Мені дуже пощастило, саме оцей екземпляр зберігся в ідеальному стані. Можна сказати, що він новий, тому що, дивіться, навіть рідна його фарба, враховуючи на те, скільки йому років, навіть рідна фарба не злізла, не лущиться ідеально. От, дивіться, всередині покажу. Ось так легко Кришка совається, давайте відсунемо його. Важить він, по-моєму, 47 кг. От, сосуд Марінеллі всередині. Лятий, вакуумне литьё, заводський з Білорусі, спеціально під нього. Тут соблюдається геометрія. Як то кажуть, і всередині ще один сосуд Марінеллі, цей потрібен тут постійно має бути. Він захищає кристали і внутрішні приладу. А ось це вже для проби. Вони трошки відрізняються, як бачите. Це заводський. Так, цей виймається. Так, ну, давайте вімкнемо. Почуєте звук від нього, як він працює. Дивіться, як фарба збереглась ідеально просто. Швидшого гамма-спектрометра просто не існує. Не придумали, щоб швидше виміряти. Цей виміряє 2 хвилини. За 2 хвилини у вас точний результат в бекерелях на літр, на кілограм. Ну, якщо рідину залили, то на літр. Якщо засипали, то на кілограм, на об'єм. Все знаєте, ось так виглядає він зі всіх сторін. У нього є ось такі ніжки знизу. От з цієї сторони. Зараз все вам покажу. От. І звідси. Працює від 220 вольт. От дріт задній виходить. Звичайна вилка. От. Вмикаємо його і давайте подивимось. Нажимаєте кнопку «Сеть» і він вмикається. От, засвітили всі індикатори. Дуже гарні тут світлодіодні індикатори, які не бояться ні морозу, ні жари. Можна зимою в мороз на дворі використовувати цей прилад, йому нічого не буде. От, немає жидкокристалічних екранів, це дуже великий плюс для нього. І, до речі, всередині радіодеталі плати також стійкі до морозу, до будь-чого. Там дуже багато конденсаторів КМ з платиною паладієм. Деталі більшість покриті чистим золотом. Також срібло є, платина. В общем, на металом також здають цей прилад, там багато дорогоцінних металів. Ну, от у нас є такі клавіші сеть, це просто вмикає прилад і вимикає мережу. От. Далі. Тут у нас 4 цифри з комами, показує в кілобекерелях на літр. Кнопка «Сброс» скидає покази, повністю обнуляє. Кнопка «Фон» і «Проба» – це вибираєте вимірювання, чого буде, фону чи проби. Якщо пуста у вас кювета, то це ви вимірюєте фон. Якщо вже наповнили, то пробу.
Далі час вимірювання, чи 2 хвилини, чи 20. Якщо дуже слабка проба, то вимірюєте 20. Якщо по швидкому треба, або вона фонить сильно, то 2 хвилини достатньо. Далі, і ізотопи вибирайте, по якій лінії на спектрі ви вимірюєте, чи калій 40, він 1360 кілоелектронвольт, чи цезій 137, 662 кілоелектронвольта. Також всі інші ізотопи, вони попадають в цезій 137, але в калій 40 не попадуть. Тобто ви завжди зможете відрізнити, чи це фонить калій 40, чи якийсь інший ізотоп. Так, ну і давайте вибираємо. Давайте попробуємо працювати. Для цього пусту кювету ставити. Її бажано витерти від пилу, помити. Закриваємо свинцевий цей будиночок. Дивіться, до речі, як легко він відкривається на підшипнику. І легко ось так закривається. Зовсім зусиль не потрібно. Після цього ми вибираємо, що ми виміряємо фон. Можна натиснути пробу, переключити світлодіод. Час 2 хвилини вибираємо і по калію. Коли ми вже натиснули кнопку 2 хвилини, воно вже автоматично запускає пуск. Тому вибираєте ізотоп спочатку, а в самому кінці натискаєте час, бо це одночасно і старт, ці кнопки. Вибираємо от калій 40, наприклад. Ну, давайте візьмемо, ну, беремо калій 40, фон і 2 хвилини. І от, на екрані появилось 118. Це в секунди зараз відображаються на екрані. Було 120 секунд, це 2 хвилини якраз. І йде таймер, зворотній відлік. І чекаємо 2 хвилини. Зараз ми заміряємо, бачите, те, що світиться, світлодіоди фон. 2 хвилини заміряємо по калію 40. Наскільки тут фонить калій 40 навколо від планети. Ось так виглядають світлодіоди всередині. Вони також, до речі, золотом покриті. Дуже якісні, довговічні. Дуже добротно робили ці прилади. Краще, ніж сучасні по надійності.
І прості в користуванні. Простішого гамма-спектрометра просто не існує. Ніяких там налаштувань, тут нічого, просто кнопки натиснули, все, отримали результат на екрані. Нічого калібрувати, думати не потрібно, все ідеально. Я вже один такий розбирав, показував всі внутрішні, можете подивитися в Ютубі на каналі Радіофобія. Ну, просто пишете в Ютубі РУГ-91, розборка і знайдете відео, можете подивитися всередині всі плати, все-все-все. Так, от, залишилась одна секунда. От сигнал, все, закінчився вимір. У нас показало 0,214 кілобекереля на літр. Зараз це фон по калію 40. Тепер, що ми робимо? Давайте експеримент проведемо, подивимося, як він відреагує. Візьмемо компас Адріано радіоактивний. Він фонить по гамі слабко трошки. Помістимо його всередину. Ось так. От сюди поставимо. Закриваємо. Так. І тепер давайте пробу. Так само по калію 40 і 2 хвилини. Тут, до речі, є ось такий гвинтик. Він закручується і таким чином вже відкрити свинцевий будинок не зможете. Для перевозки дуже зручно, до речі. Тримається, кришка повністю закрита. Щоб її відкрити, відкручуєте його. Дуже зручно. Також дуже зручно, що зробили навколо ці ручки, вони кріпляться приварені металеві. Ну, це взагалі весь металевий свинцевий будинок, зовні, всередині і між стінками залятий свинець. Без повітря дуже плотно. Ось три кріплення. Одне, друге і третє. І такий круг дуже зручний для переноски, витримує 50 кг. Товщина стінок 4 см з кожної сторони, зверху, знизу, по краям повністю. І фотоелектронний помножувач закритий свинцем, і кристал знизу, все-все-все повністю. І проба.
Кристал тут цезій йод, активований талієм. Не натрій йод, так як пишуть, ні. Тут цезій йод, бо я розбирав такий самий аналогічний прилад і всім на відео показав, які там всередині кристали, КФУ, все-все вам показав. Все це є на YouTube каналі Радіофобія. От, залишилось 5 секунд. Дивимось. Бачите, зашкал. Зашкал, тому що ми поставили там компас прямо на кристал, який фонить по гамі. І заміряли, показало 9999 кілобекерель на літр. Настільки сильний фон від компаса, тобто настільки чутливий цей гамма-спектрометр. Це ми пробу. Тепер давайте перемкнемось на фон. От, минулий замір фону був 0,214 кілобекерелі на літр. А проба, вона зберігається в пам'яті. Бачите, я перемикаю, можемо дивитися. Зашкал, 3 дев'ятки. Дуже сильно фонить. Ну, бо це компас Адріанова, всі знають, наскільки він фонить. Тепер давайте ще раз заміряємо фон, але так само з цим компасом. Ну, давайте, щоб так сильно не фонив, я його не всередину поставлю стрілками, а назовні ось так. Не буде так сильно фонити, можливо, зашкала не буде. Беремо фон, по калію 40, 2 хвилини, старт. Ну і почекаємо. Тут є знизу ось така шуфлядка, її можна дістати, щоб попасти. Вона з ось такого гарного пластику, рельєфом ось таким зроблені візерунки. От. І можна попасти всередину приладу, покажу вам, що там знаходиться. Невелику вам екскурсію. Ось там КМ-конденсатор, як бачите, рижі, дорогущі з платиною і паладієм. Вон вони. Вон рижа, вон зелена. Вон резистор. Вон ще одна рижа, КМ-конденсатор. Ну, пізніше покажу вам детально все.
Дуже мені подобаються ці світодіодні індикатори, те, що вони довговічні, гарно так світять і не бояться ні морозу, ні будь-якої температури. Так, і зараз ще раз тест проведемо, як він реагує на зміну фону при замірі компаса всередині. Ну, от, дивимось. Результат по фону. О, бачите, я перевернув другою стороною компас, вже не так він сильно фонить. 11,71 кілобекерелі на літр. Все прекрасно реагує на гамма-радіацію, на зміну. Ось так. А ось так зашкал дуже сильно для нього цей компас фонить. Так. Ну от. У мене є чорниця, але вже не я міряв, вже є відео, як я виміряв це все. Я зняв десь 10 годин з цим приладом, як користуватись, інструкції, тестував і гриби, і чорницю, і багато чого. Можете це все на Ютубі подивитися, на YouTube каналі Радіофобія. Зараз не буду, я показав короткий тест, як перевіряти на працездатність кристали всередині і так далі. Ось так все просто. От, перемикаєтесь на цезій 137 і можете дивитися, от проба. Останні виміри, які були, воно зберігається в пам'яті. По нулям нічого не міряли, і по фону останній замір був ось такий. Давайте натиснемо 2 хвилини, старт. Заміряємо ще раз фон по цезію 137 тут. От, саме по цій лінії цезія 137, 662 кілоелектронвольта. Він зараз заміряє, скільки у нас тут фон. От ми виміряли фон цезія 137. Дуже зручно те, що в пам'яті зберігаються останні результати і можна їх переглядати.
Ну і також підсвітка не потрібна, бо самі світлодіоди, все це світиться. В темноті можна користуватися ввечері. Одні плюси. Мінусів взагалі немає. Також він броньований зі всіх сторін, дуже міцний корпус. І ось це, і всюди. І ось це все з алюмінію, пластина товста. Я розбирав, знаю. І от там всередині ще такий індоскелет. Все з товстого алюмінія, вифрезерованого на фрезерному станку. І все це суцільне. Тобто він при падінні навіть з висоти його зламати майже неможливо. Тільки болгаркою розрізати. Так, от нам показало по лінії 662 кВ 0,412 кілобекереля на літр. От фон. І він зберігається. Такий фон. І тепер можемо пробу ставити, чорницю там, наприклад, якусь. І все це вимірювати. Ну, є вже відео 4 години, яке я знімав, як користуватися, там все показав. Все, я тут хотів показати цей екземпляр, в якому ідеальному стані він зберігся, і фарба, і все. Ну все, всім до нових зустрічей.